Сьогодні в Rust. Граємо в Rust і не встидаємося. <laughs> Все, поїхали. Чік. <clears throat> Не знаю, що таке, але це мені не канає. Це мені не канає, що це таке, якийсь прикол такий. Прикол не прикольний. <clears throat> О, Колян під'єднався, давай Discord запустимо. Колян, ти є?
Да.
Привет. А чого ти не пишеш? А, в мене ж стрім вибило, ясно. Коротше, я там спальник собі поставив, але так постав нормально спальник, щоби там, бо я виробив спальник і бо хотів перемістити.
Угу.
Ти собі ні в чому там не відказуй. <laughs> Ти надовго будеш з нами?
Я не знаю, може десь. А скільки зараз годин?
А бо я вже маю всі три карточки.
19,
А що?
ну десь годин, десь годинку, а що?
Ну все, давай. Ми зараз на цьому, як його, на сфері. Залутаємося там наверху.
Угу.
Хочеш, ну можна якось телепортувати тебе сюди до мене, чи ні?
А, господи, не надо.
Ну дивись, як знаєш. Бо я би хотів зараз поїхати куди?
Що я зараз собі пляж для полотен.
На нефтянку, да?
А на яку, на велику чи на маленьку?
А я не знаю. Так, хочу поставити тут спальник поки що.
Я, наверно, зараз відійду, а то мені мама каже музику пограти.
Що-що?
Ой, а у нас цей коптер над головою, я зараз приготуюсь. Ой.
Ну ти стрім був, може зараз зіграємо разом.
О, ви ще якусь пристройку зробили?
Заходь на голосовий. Совий. Що? Та там коні є вже, чоловіч. Коні на бетоні.
Я б
Там бачив, скільки цього є вже? Це як його? Подивись, скільки там корму замутилося.
нутелки. А нутелки скільки?
Чого?
Нутелки.
А! <laughs> Ну дай, але вони м'ясо так вижирають, що. Так, тут ще десь би мав бути бот, а я походу міна.
Смакота. Сейчас мы в переработчик закинем. А ти, кстати, в курсі, що це гімно можна продавати?
Ні, ну я поняв, але я буду його це добриво давати до рослин поки що планую, а потім, якщо. Ну і будемо продавати, бо там вже багато є.
Тобі, короче, клони спочатку треба вивести нормальні.
А я не знаю, як їх робити.
Ну, короче, дивися.
Якщо, наприклад, от ти ставиш, от, як би тобі сказати, наприклад, у нього.
Ну-ну.
Блін, це треба брати якийсь приклад якогось клона. Ну візьмемо, допустим, клон, там, у якого три характеристики зелені, три червоні.
А я тебе поняв, а я не знаю, як натискати це на практиці. Ти мені розказуєш, а який толк?
Ну, коротше, зрозумів, є, коротше, з хорошими генами, так, і з поганими. І, коротше, коли ти обсаджуєш рослину з поганими генами, рослинами з хорошими генами, то ці хороші гени передаються. І тоді вони збираються всі разом, і ти їх клонуєш тупо.
Ага. Ага. Ну, коротше, треба це як замутити, я би хотів. Але, бачиш, це зразу не виходить.
Ну, але це прям гемор, тому що там треба водополив робити.
А чо, геймер, можна це? Я вже там підготувався, лише треба зробити, вивчити цей.
Так у нас скраб є.
Є, 800 з чимось там скрапу є, там, де під столом другим. Під третім.
Я хотів просто сети нам якісь вивчити, скрафтити. А то у нас вдягатися толком нема куди.
Та ти, якщо ти заходиш на годину і тебе не буде, то які лисий будеш вивчати? Ні, та можеш, в принципі, вивчити, зробити там три сета.
Ну, вовчанку, в принципі, вивчати не треба. А підожди, де це скраб?
Там, де третій верстак на другому поверсі.
Так. Третій верстак. Ага, 600 скраб бачу.
А що ти вже тут все залутав?
Що іменно? А,
Да
Та я не...
пісірок.
ні, я тут йду ще.
Ну, а тут мають воєнні ящики бути.
Так, ну.
Ти тут залутував чи воєнні ящики, Серж?
А вони там бувають.
Ні, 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 ні.
Ага, то значить хтось тут вже був. Понятно.
А подожди, навіщо ти стільки швидкісних набоїв накрафтив?
Та це не я крафтив, Серж крафтив. Він собі захотів закрафтив. Звертайся до нього.
Вони просто. У них просто урон трохи гірший, чим у цих.
<laughs>
Так, скільки мені до курт?
Коротше, в нас є цей. У нас є карточки три. Давай цей. А каналізаційний колектор там яку треба карточку? Синю?
Зелена карточка плюс цей предохранитель.
Фьюз? А, в мене є, ну все. Серж, давай йдемо в каналізаційний колектор.
Так, все, зимню куртку я вивчив. Вивчив.
Пішли.
Так, все, що не є, залишилось худі вивчить.
Я поставив там мітку зелену. Ага. Ой-ой-ой, а куди нам далі? Чекай, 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 бо я заблудився.
Коротше, тут вже хтось промишляв. Сукен.
Зараз я сетів накрафтю. Прям багато. О, тканина у нас шкіри багато, да ти вообще чиназий.
Я надіюсь, туди йду чи ні? Походу, ні.
Тепер потрібні нитки. О, да ти що песть.
Хто знає, я туди йду чи ні? Ой-ой-ой, гвинтокрилик підшумів.
У нас, правда, у нас черепів вовка дуже мало.
Це мені не канає.
На 4 сета лише вийде.
Бам-бам-бам-бам. Бам-бам-бам. Коротше, я заблудився. Як завжди. Не знаю, щось мене глючить стрім, я не розумію, чому вибиває стрім, блін, блінський. Це так прикумарило мене вже. Я буду випускати до тих пір, поки не за це, не закумарився.
Я музику поиграть, хорошо?
Що що?
Я музику пограть.
Нащо? Мене зараз заключиш якусь музику, а потім прилетить це, як. Треба буде видаляти. Нічого не включай ніяку музику. Чи що ти маєш на увазі? Ти там колонку замітив, чи що? <laughs>
Я пойду музику поиграю цей.
Де він стріляє той сука? Коротше, Серж всіх всіх коцає, мені не дає толком по це. Покоцати. Взяв собі пульку саму потужну, знаєш? Нім я вибрався на це і вже всі від'їхали. <laughs> Так, де ти є там? А, сюди нам. <clears throat> Так, ідемо, коротше, да. А у мене є один цей? Є. Даже не один, а є один, супер. Там треба зелену карточку, так? Добре. А, у мене вже тут є спальник. О, ще одну колонку знайшов. Треба підключити буде. У мене сьогодні FPS щось так просіло, я не знаю чому. Що за це херня? І плюс вибиває стріми. Це взагалі якісь. Я не знаю, як це назвати. Просто не знаю, як це назвати, і не буду ніяк називати. Буду просто промовчу. Да, тут боти, звісно, б'ють конкретно, я точно знаю.
А, згадую, згадую. Тут то не тут боти сильно б'ють, але тут прикольно. Так, десь тут треба фюз пхати і внизу можна залізти. Це, а, да, тут прикольно б'ють боти. Без Б. Але я не пам'ятаю, де запихати цей. Ой. Давай лізем, поки цей фюз не перегорів. Вниз туди в цей, як. Ну ти поняв, да?
Та щас, щас, хвильку, я ж переробляюсь, у мене тут стільки всякого хламу. Нема куди що злажувати.
Та тихо будь. Ні, тут треба вміти паркурити, я не можу ніяк цей. Зараз просто перегорить той цей, і ми не зможемо зайти. Той цей, і ми не зможемо зайти. А ну як воно працює? Нормально воно працює, я просто не знаю, чому FPS паде. Той цей, і ми не зможемо зайти. А ну як.
Так, поки він переробляється, <clears throat> ми колонку сюди поставимо. Ого, у мене зелена карточка зараз пішла спати. Блін, блінський, ти поняв? Я втратив зелену карточку. Коротше, він зараз дасть всім тягла, але мені таке відчуття, що тут вже хтось був. Або тут ніфіга немає. Коротше, все, пропало. Треба зелену карточку знайти. О, це якісь тунелі прикольні. Ну я рахую, 3 рази відкрив, а як туди вниз спуститися? О, воєнний це є. Оце я круто натягну. О, синя карточка, ніфіга собі. Оце круто накачаний. Я перший раз тут в цьому, якщо я не помиляюсь. Так, ну нам ще може цього буде треба. Треба, коротше, зелених карточок. Я думаю, що цей. Ой, тихо, це давай теж замовимо. Компоненти ж нам теж потрібні, правда?
Я тут топляк зараз перероблю.
Окей, окей.
Ти їди дам, якщо потрібно.
Ні, не треба, до мене є ще гриби, дякую. Так. Так. О, ба. Я трошки наскладав. <clears throat> Так, що я думаю? Я думаю, що все нормально поки що, правда? Так. <clears throat> Бачиш, двері закрилися. Ми якраз сюди зайшли, так, якщо я не помиляюсь. Зараз будемо знати, куди нам далі. У мене вже нема зеленої карточки, так що таке собі. Ну я так поняв, що це поки по кругу, чи що? А, да, це по кругу. Що там за двіжняк такий? <laughs> Коротше, нема зеленої карточки, треба десь її роздобути, бо ми не зможемо на нафтову вежу піти. Якщо я не помиляюсь.
То там бота вбивають, Франкенштейна можна вбити. Вдвох там ми я щас легко розмотаємо, там чуть-чуть хп я бачу в нього.
О, бачите, нафтова платформа, там є, коротше, цей замкнений ящик. Було би круто туди метнутися. А як звідси тепер вийти?
Все, його вбили, Франкенштейна того.
А, во ще є лут. Це заникано. А, походу, ми сюди зайшли, да? Якщо я не помиляюсь. О, тут ще є. Це я провтикав. Головне би мене зараз бот не чікнув. Ага, все-таки да, ми сюди зайшли. Ми сюди зайшли. <coughs> Коротше, якось так. Ну, давайте йдемо попробуємо попаркурити, я ні разу туди наверх не заліз. Ну, я поняв, що тут хтось промучується, бо бачу будинок там. Коротше, в 17 FPS, це я щось навіть не знаю, що це. Дивіться, бачите, там три ящика є. Даже 4.
Ого-го. Смертельно високо. Але це мені не подобається. Це FPS. Ще неможливо грати, правда? О, можна було би сюди метнутися даже. Ого, це тут добра багато. О, їжа є, ніфіга собі. Ну давайте будемо пробувати. 12 FPS, ну це щось, напевно, або з моїм комп'ютером, або якийсь вірус, або хх. Я, коротше, не знаю. Не можу вам сказати, що таке може бути. Ну я ні разу тут не приходив. Ну як, я маю на увазі, в мене не вийшло. Я що кажу? Коротше, і в цей раз теж в мене не вийде. Ладно. Печем додомцю. Гірничний аванпост, електростанція можна пройти. О, але в нас немає, блін, зеленої карти. Давай електростанція. Чик. Чик-чирік. Колян, ти де ти там є? Колян. Таке відчуття, що за мною хтось ходить, чи що? Ой-ой-ой. А де він є? Ага. Каністра. Він просто каністра. Да, це додомцю. Так, давайте ще закинемо це, оце, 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 оце і оце. Ну, коротше, щоб нам не це. Добре, що він мені підігнав це. Як? Так, це можемо переробити.
Йдемо далі. Чик. Коротше, йдемо на електростанцію. Але давайте перше переробимося біля цього. Біля гірничого. Що там ще Серж робить, щось не можу знати. Що, підвисло? Що ти не ожидав, що в мене є це песка? А в мене є песка. Опа. Добре є. Так, давайте все-таки ревиком я не стріляю, бо він щось не хоче стріляти. Будемо стріляти з цього. З берданочки. Я не знаю, що з моїми стрімами. Що вони не хочуть запускатися і працювати. Просто не маю поняття. Що це за звук? А, це їде цей поїзд окупантів. Поїзд окупантів їде. О, воєнний це, ніфіга собі. Це підщастило. Так, треба зараз закинути цей. Опа, це що таке? Розгорнути. 190 хп, ніфіга собі. Це я щасливий. <coughs> Так, а є в мене ще такі. О, є, супер. Так, а ці можемо дві переробити. Ой-ой-ой, це мені треба. Що це? Колектор рідини, це мені треба. Так що це не будемо переробляти. Так, треба зараз поставити. Ну, щось треба поставити.
Опа, це сюди, це переробимо, і це сюди. Так, добре є, принцип. <clears throat> По чуть-чуть, по чуть-чуть і буде у нас рибка. <laughs> Що це за звуки такі дивні? А, це що там таке? Потяг окупантів.
Алло.
Кажи.
Я казав, я музику граю, я музикант все.
Ну я звідки знаю, що ти хочеш музику грати на стрімі, чи де ти хочеш грати? Ти просто об'ясни нормально, я відлучуся, бо я йду там, мені треба щось зробити.
О.
А ти нічого не говориш, то я що буду це?
Троє штанів крафтив,
Коротше, йдемо на електростанцію. Але обходимо це, бо тут бачиш, ігрок, це ігрок, ти його не вб'єш.
троє курток, троє бандан,
Да я в курсі.
троє волчанок, троє тих.
Коротше, ти собі роби це, як?
Короче, будемо робити.
Роби собі, що робиш.
Я три сети роблю. Ну,
Давай, давай.
ти там вовчанки подобувай, ну, вовків побувай.
Я не знаю, що за волчанки, що це таке? Об'ясни мені нормально, що це таке.
Короче, ну, шолом з черепа вовка.
Ну та є ж 4 штуки на цьому, на другому поверсі біля цього.
А, господи. Я три скрафтив, ладно.
Найшов?
Я так, да.
Ну то во ти кажеш, волчанка, що за волчанка? Так і кажи, череп вовка, я буду зараз догадувати, що ти там думаєш. Коротше, тут на цьому, на електростанції багато є ботів. Вони мене тут коцали і не раз. <laughs> Я тут спальник кидав, але щось не можу вже. Занадто близько до дороги.
А у нас є дорожні знаки?
Ні, немає.
Блін, ну. Тоді зі звичайними шкіряними перчатками буду. А де вони?
Чи їх ще вивчати треба?
Я не знаю, не можу тобі сказати.
Біля тебе там серч є? Хоча я сам подивлюсь.
А як ти з ним будеш балакати, як він не цей? Він не має в Discord. Він собі хоче пограти отак.
А, їх вивчати. А їх треба вивчати. Ну ладно.
Ну йди собі набий цього хоча б, як скрапу, якщо не вистачає тобі.
Їх та мене вивчені ці з дорожніх знаків. Рукавички.
А тут що треба на електростанції?
Це
Тоже зелену карту?
електростанція, це яка? Це типу там, яка, типу, з оцими здоровими башнями.
Так.
Ну, не, типа, не з башнями, а цими такими трубами.
Так.
А там, чесно, я не знаю, я там ні разу не лутаюсь, це не культова РТшка, я нею не користуюсь. Так, 4 цих
Ну я не знаю. Зараз це волутаю, я буду завершувати. У мене 12 FPS, прикидаєш?
буває.
Та це буває, коротше, вже другий день.
Так, 4.
Ні, ну вчора нормально було.